За краплю крові готові пролити відро. Так, у кабінеті прокурора слідчого управління прокуратури міста у Андрія Медведька і Дениса Поліщука намагаються взяти кров, слину і спідню білизну. У білих халатах, бахілах, медичних масках і балаклавах – ні, не лікарі, а спецпризначенці поліцейського корду. Біологічний матеріал підозрюваних у вбивстві Олеся Бузини знадобилися слідчим повторно, оскільки минулого разу поліція виконала процедуру з порушеннями.
Ми просили їх добровільно повторно здати ці зразки для того, щоб не було ніяких сумнівів щодо результатів даної експертизи. Є ухвали Печерського районного суду, дозвіл на те, щоб відібрати ці зразки у підозрюваних у примусовому порядку, що і було зроблено. Ми вважаємо це рішення законним.
Утім, адвокати підслідних заявляють, проблеми з законом у прокурорів виникнуть і цього разу, бо вони на ходу придумали ще одну фішку.
Суддя дав дозвіл на примусове відібрання біологічних голови і кінцівок. Там величезні
Прямо під час слідчих дій з боями Медведько і Поліщук в унісон відмовились від послуг тих захисників, які були присутні.
на обличчі, по-моєму, багато чого написано. Я, на жаль, дещо скажу з того, що мені ніхто не питав.
Вони бажають користуватися правовою допомогою адвоката Андрія Федура, якого вчора не було, оскільки він перебував в іншій установі. Участь адвоката в кримінальному провадженні за підозрою особи у особливо тяжкому злочині є обов'язковою.
Зрештою, підозрюваних таки скрутили, зразки крові відібрали, а адвокатам закинули службове зловживання.
Біда полягає в тому, що станом на сьогодні прокуратура отримала кров, яку в кращому випадку найбільш пристойним місцем, точніше її використання, це може бути святкування Хеллоуіну в слідчому управлінні прокуратури міста. Нехай вони нею обмажуться, м'яко кажучи, і знімають це все ще й на відеокамеру.
Факти та обставини, які нам вдалося з'ясувати за менш ніж за 200 моменту, як це все відбулося.
При цьому вже колишній адвокат підозрюваних у вбивстві не забуває нагадати, Медведько і Поліщук здавати кров ніколи не відмовлялись, просто завжди є маленькі юридичні нюанси.
Перш за все, чинив якісь дії. То це, я так розумію, це йому так.